Це відео допоможе абітурієнтам та е, вступникам не втратити свої бали при вступі в університет, обрати правильно Ен Ем Те та допомогти собі при вступі. В Україні під час вступу до університетів використовується система вступних коефіцієнтів, які визначають, які саме предмети потрібно здавати на Ен Ем Те – Національний мультипредметний тест, залежно від обраної спеціальності. Основними коефіцієнтами є коефіцієнт предметів – це кожна спеціальність має свій набір обов'язкових предметів, на які звертається увага під час вступу. Це можуть бути як загальні предмети, математика, українська мова, література, так і спеціалізовані – фізика, хімія, історія тощо. Друге – це конкурсний бал. Конкурсний бал обраховується як е, шляхом додавання балів за предмети, які були е, в Ен Ем Те, та додаткових балів, якщо такі є, наприклад, за участь у олімпіадах, міжнародному тестуванні тощо. Хочемо звернути увагу, що конкурсний бал наразі не є настільки критичним і настільки впливовим на загальний бал. Приклади коефіцієнту вступу. Зараз ми розглянемо різні спеціальності та коефіцієнти, які переважають в той чи іншій спеціальності. Спеціальність комп'ютерні науки, обов'язкові предмети математика, українська мова та література, інформатика. Найвищий коефіцієнт і бал дає саме математику. Тому якщо ви плануєте здавати е, математику і вступати на комп'ютерні науки, бажано дати акцент саме на цю дисципліну, тому що високий бал з математики вплине на загальний конкурсний бал е, в при вступі. Друга спеціальність, яку ми розглянемо, це медицина. Обов'язкові предмети – це біологія, хімія, українська мова та література. Важливість тут акцент робиться на біології та хімії. Тому учні при підготовці до екзамену мають фокусуватися саме на ці предмети, так як коефіцієнтно ці предмети підвищують середній бал за тестами. Спеціальність педагогіка. Обов'язкові предмети – це українська мова та література, історія України, математика або іноземна мова. І тут важливий вибір постає між математикою та іноземною мовою. А це дає можливість учням обрати предмет, у якому вони сильніші, та обрати той коефіцієнт, який вплине на їх результати більше, ще більше, і відчувати себе більш впевненим в підготовці і здачі Ен Ем Те. Ось конкретний приклад коефіцієнтів для вступу на спеціальність комп'ютерні науки. Математика нуль чотири, коефіцієнт нуль чотири. А якщо ми говоримо про обов'язкові предмети для Ен Ем Те, математика, українська мова та література, інформатика. Коефіцієнти за предметами: математика складає нуль чотири, українська мова та література складає нуль три та інформатика складає нуль три. З цього ми можемо бачити, що математика має найвищий коефіцієнт нуль чотири, і чим вищий бал, тим вищий буде середній бал при підрахунку.
Наведемо приклад розрахунку конкурсного балу згідно певних результатів студента. Припустимо, що наш учень отримав такі бали на Н М Т. Математика сто вісімдесят балів, українська мова та література сто шістдесят балів, інформатика сто сімдесят балів. Тоді конкурсний бал обчислюється за наступною формулою. А сам конкурсний бал дорівнює математика помножена на коефіцієнт з математики, українська мова помножена на коефіцієнт з української мови, інформатика помножена, помножена на коефіцієнт з інформатики. Якщо ми переведемо це в цифри, то ми матимемо формулу, та конкурсний бал дорівнює сто вісімдесят ми множимо на нуль цілих чотири десятих, сто шістдесят ми множимо на нуль цілих три десятих, сто сімдесят ми множимо на нуль цілих три десятих, та все це сплюсовуємо, ми отримуємо сто сімдесят один. Отже, конкурсний бал даного учня на спеціальність комп'ютерні науки складає сто сімдесят один бал. Чим вищий математика, чим вища математика, чим вищий середній бал. Якщо буде вищий інший предмет з меншим коефіцієнтом, це може незначно вплинути на загальний результат, тому краще акцент робити саме на математику. Тобто при виборі предметів учням слід прагнути отримати високі бали з математики, оскільки цей предмет має найбільший коефіцієнт, а отже найбільший вплив на загальний конкурсний бал. Де дізнатися ці коефіцієнти, де отримати про них інформацію? Спочатку порадьтесь з дитиною, де саме ви хочете навчатися, на якій спеціальності та куди саме є ідеї вступу. Зайдіть на сайт університету та продивіться документи, які покажуть вам, які саме коефіцієнти були, наприклад, в минулому році. Інколи вони змінюються, інколи вони залишаються. Але ви можете переглянути, які коефіцієнти були в минулому році, і просто використати це за основу, переглянувши, на які предмети вам потрібно зробити той чи більший е, напор та під кінець навчального року. Ще є півроку, ще є чотири місяці, і це дає можливість максимально сфокусуватись і піднатиснути безпосередньо на ті предмети, які дійсно вплинуть на результат та на ваш тест. Дякую за увагу!